Доброго здоров'я, дорогі українці! Знаєте, як банки в нас завжди ставлять людей просто перед фактом. От щось схоже було на початку війни, коли оці картки були до там одного року, там місяця і так далі. Потім це все треба було продовжувати, тобто не могли навіть автоматично людям продовжити. Через все це там люди не могли зняти гроші і так далі. Тобто це був треш, коли людина там десь, вибачте, поїхала в селі, ховається від цих обстрілів і всього іншого, і їй треба їхати для того, щоб просто продовжити собі картку. Але це все, знаєте, квіточки в порівнянні з тим, що запроваджують зараз. Скажу так, все робиться через одне місце. І якщо раніше казали, там, що якщо ти там щось не пройдеш, там ту ж ідентифікацію, наприклад, по пенсіонерам, от була така тема, то тепер цю тему хочуть зробити для всіх. Про що я? Ще один момент. Якщо раніше казали, там, можемо заблокувати картку, там, якщо щось не пройдеш, можемо не заблокувати. Зараз заблокують 100%. Що відбувається? Хто не знає, всі банки прийняли меморандум про зменшення кількості переказів. Дуже багато зробила програм на цю тему, я не буду повторюватись. Далі, про фінмоніторинг всіх українців, це ви теж знаєте, і що треба підтвердити тепер свою особистість. Як я казала, таке <clears throat> було, є зараз і буде продовжуватись з пенсіонерами. Коли треба підтвердити свою особистість, що це так дійсно цей пенсіонер отримує цю пенсію. Тобто не хтось там інший, або там, не знаю, а саме треба підтвердити свою особистість. Тепер вже таку штуку хочуть зробити для всіх. Одним словом, хочуть знати про нас абсолютно все. Отож, після підписання меморандуму хочуть ідентифікацію всіх клієнтів. Ну, от, знаєте, от відчували, що ось це якось, ну не пройде просто так, не пройде. Я казала, що щось будуть вигадувати, і я впевнена, що і це не останнє, і це не останнє, що просто так все це не пройде. Ось тепер бачимо <clears throat> перші квіточки. Людям приходять повідомлення, почали приходити повідомлення, щоб підтвердити свою особу банкові. Знаєте, люди вже трошечки шугаються від цього, бо думають, ага, це знову якісь шахраї, нічого я підтверджувати не буду, взагалі ігнорують, а банки і справді можуть вже розсилати ось такі запити для того, щоб підтвердила людина свою особу. Але тут увага, щоб справді це були банки. Перевіряйте, будь ласка. Це от як я нещодавно робила випуск про те, що пишуть з якихось там контор по газу там, або по світлу і так далі. Перевіряйте, будь ласка, щоб це була справжня державна організація, а не, <clears throat> я не знаю, той же водоканал чи там газконтора в тому населеному пункті чи місті, де ви проживаєте. Тобто відразу, якщо отримали щось, перше, що треба зробити? Не відповідати там, бо зараз дуже часто якесь посилання, люди переходять на це посилання, там починаються якісь віруси, взагалі щось там блокується, в людей виманюють якісь дані і так далі. Одразу перше, що робите, передзвонюєте в офіційну організацію, звідки вам прийшло це повідомлення. Якщо прийшло з банку, будь ласка, одразу перетелефоновуйте в банк і кажіть, це ви справді хочете уточнити особу, чи це може якісь шахраї. І все, вам одразу з банку скажуть, так, це ми, там, або ні, це не ми. Цю фізичну ідентифікацію треба пройти в банку, бо банк без неї не буде вас ідентифікувати як клієнта і заморозить ваші кошти. Тепер питання, як все це пройти? Ну, перше і головне – прийти в банк. Друге – це надати інформацію. Людину можуть запитатись, надати згоду, там, взяти дані, наприклад, з Дії. І вже з Дії пересилають документи в банк. І вже все, особа ідентифікована. Але треба згода, щоб дали згоду, наприклад, щоб взяли ці дані, наприклад, в тій же Дії. Так, можна сфотографувати свої документи і відправити в банк. Можна ще так зробити. До речі, зараз всі банки міняють схему погашення кредитного ліміту. Ось, наприклад, в мене картка, не буду брати інших людей, можу зразу сказати за себе. Картка універсальна від Приватбанку, і там є невеличкий кредитний ліміт, і ось іноді буває, що я їм користуюсь. Ну, бувають різні моменти, знаєте, там на те щось не вистачило, там те щось треба швидко купити, а там, не знаю, захворів, ще щось. І дуже такі бувають моменти, коли раз і навіть от вже не побачив там скільки десь захватило. Якщо раніше, от, наприклад, люди беруть ці кредитні картки, як, наприклад, от як я вже казала, так, та ж картка універсальна, в кожному банку таке є, там оцей кредитний ліміт, користуєтесь, потім треба погасити. Раніше це було 5%, що треба було погасити. Наприклад, взяла людина 2000, треба покласти 100, так, в кінці місяця. Тепер почали просити суму відсотків, які нагорають. Якщо людина не заплатить ці відсотки, їй нараховуються отакі штрафні санкції. Тому, будь ласка, будьте уважні, коли користуєтесь, бо <clears throat> сума помінялася, там може додатись не величка сума, але якщо ви вже звикли платити, наприклад, якусь одну суму, ви потім можете просто цього не помітити і вам нарахують отакі штрафні санкції. Взагалі краще кредити не брати будь-які. Я розумію, що в кожного є якась своя історія, і є люди, яким ось треба зараз гроші і швидко, але краще цього не робити.
Отож, з 1 березня все міняється. Дивіться, якщо банк буде присилати ось такі запити, щоб підтвердити свою особистість, тільки перевіряйте, щоб це був банк, щоб це були не шахраї. Причому, думаю, тепер так буде завжди. Ось що саме головне. Думаю, що тепер так буде завжди, це буде вже на постійній основі. Спочатку так було з пенсіями. Тобто люди не розуміли, що воно таке, нащо підтверджувати ту особистість. Тепер так буде і з банками. Вони мають право проводити її раз на рік. Я не знаю, може це буде не раз на рік, може це буде якось по-іншому, але мають право. І вони будуть це проводити. Все це чому? Через зміни в законодавстві, через підписання меморандуму, через оцей весь контроль, через оці всі перекази і ось це все. Нам це пояснюють, як що? Як боротьбу з корупцією. Нам це пояснюють, як там оці різні фінмоніторинги і так далі. Але саме головне, це пояснюють як боротьбу з корупцією, але чомусь відіграється це на простих людях. А той, хто крав, він і далі продовжує красти. От якось все. От вам і ці зміни. Я думаю, що ті, хто крадуть, вони, оці всі правила для них, вони, мабуть, навіть їх і не помітять. Але все це пояснюють як боротьбу з корупцією. Ну, якось так. Ну що, побачимо, що буде далі, але впевнена, от просто згадайте мої слова, це ще далеко не все. Думаю, контроль буде набагато жорсткий за людьми, бо хочуть знати все. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.